Друзі, всім привіт! Ми ще знаходимося за межами Савранського району, ще в Чорноморському. Боже, як я не виспалась, і я зараз така запухша, наче мене бджели покусали, як казав Кличко.
На Чорноморському так не йде.
А як, не Чорноморське?
Чорноморське. Ну, як правильно сказати?
Чорноморське? Чорноморському?
А, ну да, якщо в Іллічовське, то в Чорноморську.
Ах, в Чабанки, так буде проще.
Угу.
Ой, зараз піднімемося до мами, поснідаємо і будемо вирушати. Я вже казала, да, що я дуже не виспалась, просто я ледве голову підняла, отак <laughs> у мене сили вимотали вчора з мене всі. Зараз знову, що в нас? Що в нас, які плани? По магазинам, знову по магазинам, передивитися, знайти ту плитку, яку ми шукаємо. От, і що? І ще там ще олію повигружати.
А що ти за мною йдеш?
Коротше, так.
Іди в той під'їзд.
<laughs> Я Ваня мені каже, що за мною йдеш. Я минулого разу в інший під'їзд прийшла. І дзвоню, думаю, що не набирається.
Забула, в якому під'їзді любима свекруха живе.
Набираю, набираю, думаю, що домофон не працює, чи що, ну вже нервую, думаю, що таке вже, що таке.
Мама Аполлона. Алло.
Дзвоню до Ксенії, кажу: "Ксенія, в якому це під'їзді?"
Це дезінфекція.
А тоді така Ксенія: "В другому". <gasps> Боже, думаю, я не туди пішла. Вертаюся сюди, а тут же ж на 10-й поверх на ліфті. Це опять, ой, я боюся.
А ну давай ще в ліфті 33 зробимо.
Я боюся. Лиш попробуй, пожалуйста.
Качка, качка.
Боже, дорослий чоловік, а це. Ну, так ми і живемо. Не сумуємо, не нудьгуємо. Друзі, я зараз вас <clears throat> приведу в дуже цікаве місце, де проходили наші молоді роки з нашими друзями, які зараз повиїжджали за кордон. От, да, тут, правда, машина стоїть, але я зараз трошки покажу. Так, ну тут уже інша надпись. Раніше тут була бара день. Це ми жарили м'ясо з баранини. <laughs> І так назвали цей день. Тут ми збирались, і ось тут постійно під цим деревом жарили шашличок. Звісно, повиростало все. Ой, капець, молоді були, тут постійно тусувались. І дивіться, який відончик тут. Красота. Да. За цим я сумую. Куми, місце взнали?
Скільки тут часу проводили. Отак. Ваня ще вигружає товар. Зараз будемо їхати в Рів'єру. В Рів'єру, в Комфі треба подивитись побутову техніку. Що там будемо додому брати. Чи будемо що брати, чи ні, не знаю ще. От так. Сьогодні погода буде жарка, обіцяю, що буде жарко. А я, блін, з собою не взяла ніяку легку футболку. А ця дуже тепла така. Ну, як тепла. Така вона плотна. Треба було щось полегше брати. Ну, що є, то є. По магазинах там зараз будуть кондиціонери, не буде жарко, а от в дорогу буде жарко. Отак. Так що так зайшли до мами, поїли, поснідали. От, і будемо шурувати, шурувати далі в Одесу. Скільки цікавих штучок. Взяла Варі от таку ручку, вона любить. Отаку канцелярію, це стирачки. О, лінійку ще не взяла. Треба лінійку подивитись, вибрати. Якусь гарну. Стільки канцелярії. Я дуже люблю канцелярію. Такі гарні блокнотики. Портфель вона буде сама вибирати. Я не знаю, чи в четвертому класі треба щоденники, бо з першого по третій нам точно він не пригодився. Він був, але вони ним практично не користувалися. Є що вибрати і портфель, потім ми поїдемо десь чи в Саврань, чи куди, будемо шукати портфель їй. Вона вже хоче якийсь такий дорослий. Та в нас один був портфель, дуже гарний. Ми брали чи Єс, чи Кайт, я вже не пам'ятаю. То з першого по третій клас він дуже чудово відносився і ще б носився, але що дівка росте, каже, що мені той дитячий. І взяли ще такі штучки різні, типу допомога при навчанні. Коротше, ми знову в Леруа Мерлен. Тут такої плитки, як нам треба, немає. Поїдемо зараз ще, може, по ринках, пошукаємо десь, може, якісь залишки. Нам зовсім небагато треба. От, і на пол теж немає. Походили, подивилися, кухні такі гарні, потім ванні такі куточки гарні, так як, знаєте, як воно має виглядати у ванні. Заходиш і ти вже наче бачиш, що в тебе буде. Дуже гарно. Жарко, жарко сьогодні на дворі жарко, але ми тут з магазина в магазин, то ще так терпимо. Зараз їдемо ще на базари якісь. Тут ми ще не були. Зараз подивимося, що є. Тут начебто колись також були, знаєте, от такі куточки, презентаційні куточки з там, кухні, ванни. От, начебто це в новій лінії. Я тут уже 100 років не була.
Дуже, дуже, придуже давно я була в новій лінії. Ще, може, хто знає, на виїзді з Одеси була нова лінія, отам я ще була років 5 назад. А тут, тут років 8 так точно не було. Да, он кухні є. Кухні є і такі куточки, да, кухонні є. Але нам треба плитка сьогодні. Ну, тут по плитки, звісно, найбільший вибір, де ми тільки були по магазинах. Тут дуже величезний вибір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів і один продольний іде. Того, може, щось і надибаємо. Там трішки якийсь схожий є варіант, але формат не той, вона трішки грубша. Ну, вже будемо відтолкуватись від того, що вона буде хоч по кольору схожа, а там уже вона грубша, не грубша, то вже, чесно, пофіг. Я, звісно, вас уже задовбала цією плиткою, <laughs> так як і мене плитка загалом теж задовбала. Ну, що зробиш, ремонт? А ви ж мої любі друзі, любі підписники, завжди зі мною. Хочу вам показати по максимуму наше життя, того показую все, що є. От, ідемо далі шукати. Дай Бог, щось і знайдемо. Я б вже, звісно, і поїла, ну хоча б кави якоїсь випила. Бо ми у мами пили каву. Уже час пройшов, уже скільки це? Майже 2 години. Да? Да, майже 2 години. Того вже пора б щось і перекусити. Отакі ділішки. Отакий шкаф мені понравився, але він нам, на жаль, не підходить по розміру зовсім. Не підходить по висоті підходить, а по ширині не підходить. Але я б дуже його хотіла. Отакі мені подобаються, але якщо будемо в спальню ставити, то він буде без дзеркала. Я не хочу в спальні дзеркала. Отак. Отаку варі полочку класну. Але поки таке не будемо купувати. Goodbye, нова лінія. Ну що, друзі, можу вам сказати? Ми це зробили. Ми знайшли максимально схожу плитку, яку нам треба було, але трішки там розмір не той. Нам треба був 30 на 30, а ми знайшли 30 на 60. Ну, то зовсім ролі не грає, нам головне, щоб було воно по максимуму схоже. Так як це вже стара колекція, її дуже-дуже-дуже-дуже важко знайти. От, і ми тут схоже знайшли. Позвонили до майстра, він дав добро її брати, бо вона і по товщині трішки не підходить, але що є, то є. Уже на цьому етапі видихаємо і зараз її загружаємо, грузимо в машину і ще хотіли по магазину походити. Заїхали, це в Епіцентрі ми дивимося. Епіцентр дуже величезний, просто максимально величезний будівельний магазин, в якому ми були. Так, щоб мене ще не збили.
Це вона наша далі. Друзі, давайте я зараз не буду коментувати, що я буду вам показувати. Я просто вам буду показувати, які є композиції, от плитка, обої, ламінат і тому подібне. Будуть тут такі гарні куточки декоровані, я вам просто буду їх показувати. Будете дивитися і коментувати. Поїхали? Ні, я може буду тут, знаєте, щось там і говорити, як мені це подобається чи не подобається. А ви будете мені писати, чи вам також подобається, чи не подобається. Так, куди ми йдемо? Йдемо на меблі, мабуть. Меблі в нас в будинок, в спальню є, Варі в кімнату там дещо треба буде докупити, кухню треба буде купити. Вау! <laughs> Вау! Яке все гарне. От, потім нам в кімнату, в спальню шкаф треба буде купити. От, а так загалом по меблях є. Ми, щоб аж закупівлю меблів робити, не будемо її таку робити, але дуже б хотілося повністю, знаєте, заїхати в будинок повністю з новими меблями. Може, колись згодом їх змінимо, ці меблі. Але поки є, що є, то є. У нас меблі відносно нові. Ми коли переїжджали в село, ми всі нові купували. Тобто їм навіть ще 10 років немає. А, ще будемо купувати в зал диван. Кажу, майже не будемо купувати меблі. Де ж не будемо, а в зал диван і от типу такого щось біля телевізору буде. Ой, ну, звісно, я оце дивлюся, знаєте, понадивляюся зараз і потім тільки буду розстраюватись, яка тут красота. І що б я хотіла купити, а не будемо ми його купувати. Дуже гарне все. Ремонтні оці, знаєте, така метушня ремонтно меблева. Мені дуже вона подобається. Виморює, звісно. Але я таке люблю.
В прихожу теж треба буде якийсь шкаф нам купити. У нас там буде багато комунікацій стояти в плані сигналізація, всякі роутери і тому подібні такі речі, скільки тут дзеркал. То треба купувати ще якийсь шкаф, щоб оце все сховати. Ой, Варі в кімнату теж стіл. Ми хочемо її замінити. В неї є письменний стіл, але ми будемо його замінювати. Вона, звісно, ліжко хоче собі двохспальне, але ж я кажу: Варя, ну нащо тобі то ліжко двохспальне? Ну там не така велика кімната, щоб туди влізло двохспальне ліжко. Ну, таке було б класно. Але ми поки її ставимо її полуторне ліжко, а потім, може, згодом, ну, буде видно, може, дійсно поміняємо. Які гарні такі стилізовані куточки, да? Можна уявити, як буде в кімнаті. От собі зробив так, і ти вже розумієш, чи купив так, і ти вже розумієш, як в тебе приблизно буде в кімнаті воно виглядати. Ліжко. Ліжко, ліжко. Ну, гарно, що сказати, все дуже гарне. На кухню стіл. <laughs> Ото я дуже розігналась. Ми не будемо нічого купувати. Ага. Ще на кухню стіл треба. Стула на кухню. Я хочу круглий стіл. А Ваня не хоче. Отут будемо з ним, звісно, дуже сперечатись. Стул я хочу щось типу такого. Ну, щоб підходили до мого круглого білого стола. <laughs> Це Ваня не хоче, блін, круглий стіл. Мені подобається в мами Ваніної на кухні столик. Я б теж собі такий хотіла, такого плану. Надо буде з ним якось домовитись за стіл. Так, ідемо зараз, найду ванни, мабуть. Боже, я вже заблудилась, в яку сторону це я мала йти. Геть заблудилась. Ну, коротше, зараз підемо кудись прийдемо. <laughs> Ваня поки поїхав плитку вигрузити, а я залишилась оце походити, подивитися. Різні коврики, дивіться. Ковриків багато. Теж будемо стелити якийсь коврик в коридорі. Хочу. Який ще не знаю.
Так, ну і ванні кімнати. Ванна кімната в нас вже обставлена плиткою. Ми будемо тільки робити душову кабіну, мурувати будемо. От, плитка там вже вся є, все є, тільки треба буде оцю кабіну вимурувати. Ну, ми вже її і двері замовили, я вже говорила минулого разу. Замовили туди двері і все, ванна практично в нас готова. Є і унітаз у нас новий є, ми ще давно купували. От на рахунок раковини, я не знаю, мабуть, будемо теж щось дивитися. Будемо, ну, всякі отакі причандали будемо дивитися. Душ, крани і тому подібне. Біде. Да, воно ж так називається. Ой, в мене так уже ноги болять. Я б уже, чесно, десь сіла, посиділа. Там при вході в епіцентр є кафе. От ми туди зараз зайдемо, поїмо. Дуже гарна кафешка. Так, я Вані, головне, сказала, що я буду чекати тебе на меблях, а сама вже кудись пошурувала. Іду на меблі, щоб він мене не шукав, бо такий щось нервний. Чого це нервитись, не знаю. <laughs> Ви тільки подивіться, який тут асортимент люстр. Тут можна ж просто заблукати. І так і не оприділитись з вибором. Ну, нам додому тільки от така приблизно плоска треба, без всяких там вісюльок. Звісно, на кухні я над столом хотіла прям якусь таку, знаєте, цікаву повішати. Люстру якусь таку от, щось таке, знаєте, трішки дивне я б повішала. Ваня, звісно, впирається, дуже впирається, але ми його обработаємо. Я вже як-не як 15 років в шлюбі, то вже знаю, <laughs> як можна підійти до нього з чим. <laughs> От, ну тут просто краса, ну тут просто краса. Щось я навіть не знаю, щось би от таке повішала. Ну, більше щось би, знаєте, таке креативне. У мене на кухні висіло саме над столом. Так, ну я дивлюсь, тут канцелярія ще є, але я ж вже Варі купила. Її скидаю голосове, кажу: "Варя, я там трошки тобі канцелярії робила". Боже, то гвалту стільки було. Я хотіла все сама вибрати. Ну, ладно, кажу, я купила там трішки, зошити, ручки, там всяке таке по мелочі, все інше будеш купувати ти. От, і дивлюсь книжечки, я б собі книжечку якусь би купила. От читала за цю "Я не згодна" від авторки "Їсти, молитись, кохати". Кажуть, що дуже класно. Ну, не знаю, я щось ще не настільки впевнена, що я саме її хочу. Шкода, блін, тут, по-перше, книги дійсно дорогі, набагато дорожчі, ніж в книгарнях.
І в інтернеті. Так що, мабуть, я все-таки залишусь без книжки. Може, він пішов мене шукати в меблях, а <laughs> я тут в книжках лазю. Щоб ви знали, як я заморилась, мене так ноги болять, боже мой. Де це піти сісти, бо я вже просто не витримую. О! В мене ноги дуже болять. Кажу, рука в тебе не болить, я тільки телефон взяла. Оце, знаєте, будівельні магазини, це пошли, звісно.
Посуда йде.
Магазини — це місце, де між собою ніяк не можуть знайти общого язика чоловік з жінкою. Вічно гризуться. Зайшли в кафешку зараз поїсти при епіцентрі.
Я, наверное, там собі візьму котлету.
Ти там будеш замовляти? А я хочу щось ось тут замовити.
Зараз така музика готовиться, мені кажется, це буде довго.
Якщо не довго, я собі замовлю локшину.
Це ж не нарізається піца, сир.
Угу. Ну, давай, пошли спитаємо. Гарно. Взяла Варі мапу, таку мапу України і світу. От так можна це поїсти. Салатики всякі, гарнірчики. От.
Так. А от
А я собі хочу локшину замовити. А яка вона буде, будемо пробувати з вами. Немає в них локшини, замовила картоплю, свина відбивна. Ваня салат собі взяв, курячу відбивну. І що це в тебе таке?
Картошка.
А, картопля якась.
Ну, так.
Поїмо зараз і будемо вирушати вже додому. Вже всі наче справи свої зробили. Так що смачного нам і в дорогу будемо їхати. Як я цього чекала? Безалкогольне. <laughs> Все, друзі, їдемо ми додому. Нарешті. Сьогодні був теж дуже насичений день, не менше, ніж вчорашній. Дуже заморилися. Находились багато по магазинах, але те, що планували, все зробили. Наче все зробили. Все. Всім дякую величезне, що були зі мною. І, як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна.